Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у французькій лізі один. Монако у себе вдома. Команда Хютера приймала Парі Сен-Жермен Луїса Енріке чотири два. Париж перемагає. Просто якийсь неймовірний поєдинок відбувся у французькій лізі один. Друзі, сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Почнемо ми, друзі, зі стартових складів. Монако чотири два три один стартова розстановка господарів. Кьон у воротах, Салісу, Тіно Керер. Захисники Олівера Кампес, Сінго по флангах, Магаса, Камара, центральні опорні півзахисники, Бенсегір, центральний атакувальний півзахисник, Головін і Кліуш по флангах та Емболо у нападі. Це стартова розстановка Монако. Париж чотири три три, стартова розстановка в парижан, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Пачо, захисники, Жуао Невес, Ашраф Хакімі по флангах, Заїр Емері, Вітінья, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Дує, Осман Дембеле та Бредлі Барколя у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що я можу сказати? В принципі, Париж активніше розпочав, парижани більше були на м'ячі, Париж більше володів м'ячем на початку матчу. Ну, знаєте, в цілому такий, знаєте, рівний початок. В принципі, не можу сказати, що там у Парижа якісь були гольові нагоди на початку, що по Монако. Тобто такий, знаєте, спокійний початок, але все-таки Париж цікавіше розпочав. Джанлуїджі Доннарумма отримав, до речі, неприємний такий, знаєте, момент. Трапився Емболо, влітає в Джанлуїджі Доннарумму. Ось ось ця картинка, ось, друзі. Справді, дуже неприємний удар шипами, справді, друзі, справді неприємний момент. Джиджі замінили на двадцять другій хвилині, Сафонов поміняв Джанлуїджі Доннарумма. Справді, Джиджі, хочеться побажати всього саме найкращого, справді, дуже, справді, такий неприємний, справді, стик. А Париж на двадцять четвертій хвилині рахунок у матчі відкриває. Ашраф Хакімі дуже здорово по правому флангу пройшов. Я би виділив би тут ще, якщо не помиляюсь, передачу Вітіні, який дуже здорово віддав, закинув на Ашрафа. Ашраф дуже здорово набрав швидкість, прострілив в район одинадцятиметрової позначки, і тут Дує, пробиває та збиває, збиває і робить рахунок один нуль на користь Парі Сен-Жермен. На двадцять четвертій хвилині парижани рахунок у матчі відкривають. Після забитого м'яча парижани, в принципі, могли подвоювати перевагу. Непогані були моменти, але і у Монако також були непогані спроби. Ну, в цілому Париж перемагає у першому таймі за рахунком один нуль. До речі, друзі, взагалі хочу сказати, що у Монако нуль кома тридцять чотири ікс ді джі було за перший тайм. У Парижа нуль кома дев'яносто чотири ікс ді джі за перший тайм. сорок один п'ятдесят дев'ять це контроль м'яча, шість вісім це удари по воротах та Відповідно, два удари в площину було у Монако за перший тайм, у Парижа було шість ударів в площину за перший тайм. Друзі, на початку другої сорока п'яти хвилинки Монако, Монако вдалося заробити пенальті. Вдалося заробити пенальті, була гра рукою у футболіста Парижа. Абсолютно чистий пенальті, до одинадцятиметрової позначки підходить Бен Сегір, пробиває Бен Сегір на п'ятдесят третій хвилині, то збиває, збиває, та робить рахунок у матчі один один. Монако рахунок у матчі зрівнює. Ну і після того, як рахунок став один один, в принципі, Монако, знаєте, на такому емоційному піднесенні команда пішла забивати другий м'яч і в кінці кінців його забила. Акліуш дуже здорово з лівого флангу прострілив і Брайан Емболо, швейцарець, підставляє ногу, ідеально пробиває в дальній кут та робить рахунок у матчі два один користь Монако. Друзі, але Парі Сен-Жермен не знітився після пропущеного голу. І буквально вже через чотири хвилини парижани знову відновлять паритет. Ашраф Хакімі зробив ідеальну подачу. Там спочатку Фабіан Руїс наніс непоганий удар, його заблокували футболісти Монако, а потім м'яч дуже здорово до Османа Дембеле, так знаєте, відскочив, і Осман розстріляв вже де-факто вратаря. Фабіан Руїс пробив, там відбив воротар, потім Осман Дембеле на добиванні зіграв два два. Париж відігрується на шістдесят четвертій хвилині матчу. Ось. Ну і в принципі далі, після того, як рахунок став два, в принципі, Париж вже ініціативу перехопив. Ну Парижа на другий тайм вийде Гонсало Рамуш, Лі і Люкас Ернандес. Друзі, Люкас Ернандес повертається після важкої травми до м, стартового складу Парижа, до заявки. Ну і Сафонов, ми казали, що в першому таймі вийшов. Такуні Мінаміно, Еленіха, Матазо вийшло у Монако. В принципі, Монако намагалися, тут, знаєте, такий цікавий, знаєте, футбол був, насправді, де, в принципі, могли виграти що одні, що інші. Але ось вона, вісімдесят третя хвилина, Лі подає кутовий з правого флангу, ідеальна подача від Кореця і Гонсало Рамош! Гонсало Рамош! На вісімдесят третій хвилині виводить Парі Сен-Жермен уперед. І ось вони емоції Гонсало Рамоша. І ось вони емоції Гонсало. Гонсало Рамош забиває третій м'яч у поєдинку. Ідеально Гонсало вистрибує, ідеально взагалі подачі від Лі, ідеальна подача від Кареці. Ну і вдалося таким чином парижанам вийти вперед. У Монако на вісімдесят п'ятій хвилині був просто золотий шанс Такуні Мінаміно. З ударної позиції пробивав, але Сафонов його удар Відбив е, супершанс був у японця для того, щоб рахунок у матчі знов таки <laughs> зрівняти. Натомість Париж е, піймав свого противника на контратаці, там, до речі, Лі в стійку воріт влучив на дев'яносто другій хвилині. А потім Фабіан Руїс на дев'яносто сьомій хвилині запустив Усман Дембеле в прохід. Осман вийшов один на один та перекинув воротаря парашутом та зробив рахунок у матчі чотири два на користь Парі Сен-Жермен. І Усман Дембеле робить дубль. Осман Дембеле дуже здорово виграє боротьбу з захисника Монако. Пробиває так парашутом, знаєте, так підсікає м'яч Усман та робить рахунок у матчі чотири два на користь Парижа. Ось на емоції Луїса Енріке. Лі, Париж перемагає. Друзі, якщо взагалі брати статистику конкретно другого тайму, то у Монако один кома шістдесят чотири ікс джі було за другий тайм. Тобто Монако награла на гол два на др-, у другому таймі Парижа нуль кома вісімдесят два. тридцять дев'ять шістдесят один це відсоток володіння було у другому таймі, дев'ять дев'ять удари і шість три за ударами в площину. Це ось така статистика була саме конкретно в другому таймі. Якщо брати таку підсумкову статистику, то п'ятнадцять сімнадцять за ударами, п'ять дванадцять за ударами в площину. У Парижа сімнадцять ударів та дванадцять ударів в площину. Ну це прям дуже хороші показники справді. тридцять дев'ять шістдесят один це відсоток контролю м'яча та один дев'ять за кутовими. Друзі, до речі, по гольовим шансам п'ять п'ять. Тут у нас рівновага, але по упущеним нагодам три один. Тобто п'ять гольових нагод було у Монако, три гольові нагоди було упущено, у Парижа було п'ять гольових нагод та одна гольова нагода була упущена. За офсайдами три один, у Монако було більше офсайдів. триста вісімдесят одна передача у Монако, триста дев'ять передач були точними та вісімдесят один відсоток точність передач. п'ятсот сімдесят дві передачі у Парижа, чотириста дев'яносто дві передачі були точними і вісімдесят шість відсотків точність передач. п'ятнадцять ударів у Монако, п'ять ударів в площину, п'ять ударів повз ворота та п'ять ударів було просто-напросто заблокованими. У Парижа сімнадцять ударів, дванадцять з них в площину, три повз ворота, два, два каркаси воріт було, та два удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах, до речі, краще була команда Хюттера. двадцять чотири успішних відбори у Монако, сімдесят сім відсотків успішності. У Парижі їх було вісім та п'ятдесят відсотків успішності. вісім сейвів воротаря Монако, три сейви воротарів Парижа, один сейв зробив Доннарумма, інші сейви зробив Сафонов. двадцять вісім сімнадцять по винісі м'яча, десять дванадцять за перехопленнями, ну і по одинадцять порушень правил в обох команд, дві жовтих карток було у Монако та нуль, ем, відповідно, карток у Парижа. Ну, а найкращого футболіста, друзі, матчу, кого би я би саме би обрав би прям найкращого футболіста, Знаєте, друзі, я би, напевно, би обрав би Ашраф Хакімі, найкращого футболіста матчу. Мені дуже сильно сподобався Ашраф. В принципі, віддав гольову передачу. У другому голі Усмана Дембеле саме Ашраф зробив подачу на Фабіана, той вже пробив, потім добивання. Тобто, в принципі, Ашраф Хакімі може сказати, що і коли Париж зрівняв рахунок, прийняв свою безпосередню та участь. Усман Дембеле би виділив би, який оформив дубль. Взагалі Усман е, набирає хід у Парижі. Справді дуже приємно, що Усман Дембеле у Парі Сен-Жермен е, все дуже добре зараз складається, тому що футболіст неймовірно талановитий. Справді хотів, щоб в Усмана все було добре. Друзі, якщо знаєте, якщо брати зараз підсумковий ікс джі, то дивіться, Монако має один дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, Монако і награв на свої два голи. Париж має один кома сімдесят шість. Тобто по ікс джі Монако навіть переграв Париж. один кома дев'яносто вісім у Монако, один кома сімдесят шість у Парижа. Але Париж перемагає, і підопічні Луїса Енріке закріплюється на першій позиції. В цілому, друзі, я вважаю, що все-таки Париж перемагає та по ділу. Друзі, в цілому, я вважаю, що все-таки Париж по ділу перемагає. Все-таки Париж і моментів більше мав, хоча по ікс джі, хоча і Монако там, але все-таки я вважаю, я все-таки вважаю, що Париж все-таки перемагає по ділу. Ну що ж, в десять балів тепер Париж відривається від Монако. Марсель може наблизитись до семи балів, якщо свою гру виграє, але в будь-якому випадку відрив у Парижа солідний. дванадцять перемог, нуль поразок, чотири нічиїх, сорок чотири забитих м'яча, чотирнадцять м'ячів пропущено, плюс тридцять різниці забитих та пропущених. Монако зізнає своє четвертої поразки, має ще три нічиї та дев'ять перемог. двадцять шість забитих м'яча Монако, шістнадцять м'яча пропущено та плюс десять різниці забитих та пропущених. Друзі, Монако два, Париж чотири. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті, друзі. Ви тільки бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.